Купує покинуті хати мазанки та реставрує їх, аби зберегти культурну спадщину. У селі Жабокрич, що на Вінниччині, місцева блогерка Олена Присяжнюк придбала 6 будинків, поступово їх відновлює і паралельно знімає відео для соцмереж, аби популяризувати українське село.
Вона мені дісталася від прабабусі, найулюбленіша.
Олена Присяжнюк запрошує до своєї першої відреставрованої хатини. Тут, каже, час ніби зупинився. Виглядає оселя, як і 70 років тому.
Фото моєї прапрабабусі Катерини. Воно завжди тут було, відколи я себе пам'ятаю. Ця хатина, вона була, я так кажу, законсервована 15 років, так як тут ніхто не проживав. Цей будинок стояв, певно, чекав мене.
За його реставрацію взялась 4 роки тому, бо мріяла відновити теплі дитячі спогади.
Українське радіо.
А створила цілий музей з килимами на стінах, рушниками, доріжками та величезною колекцією прикрас та вишиванок.
Це, наприклад, можливо, від нас кілометрів 20 вона була вишита. Тобто все в межі там 50 кілометрів, оце всі сорочки саме звідси. Тому це все наше рідненьке і місцеве.
Процес реставрації Олена транслювала у власному блозі. І тепер її відео у соцмережах мають мільйони переглядів.
Мені 29 і я працюю в селі Жабокрич.
Придбала Олена і сусідню хату-мазанку. Її ніжно називає «ромашкою».
Тут проходять більшість майстер-класів, зустрічей, ретритів, конференцій. Ми все проводимо його тут. Ми його дуже класно тут облаштували.
Зараз Олена має 6 будинків. Покинуті хати купує на власні збереження. Найдешевша коштувала 19 тисяч гривень, найдорожча – понад 150. Деякі відреставровані приміщення здає в оренду.
Меблі залишились тут всі абсолютно, які були раніше. Від поличок до серванту, столу, ось, наприклад, швейна машинка. <laughs> Все залишилось так, як було.
Працюють над реставрацією усією родиною. За головного бригадира – дідусь Олени.
Дідик, капітально.
Сила. Залюбки це робили, просто інтересно було. Позачищати, так піддержувати все. Підказуємо, де що і як, але вона не хоче слухати сама по-своєму.
Командує вами тут трошки?
Так, керує.
Використовують лише натуральні матеріали.
Яка штукатурка треба вам? Полоски розказую. Глади, глади. Якщо нам треба венеціанка, робимо тако, банька.
Одну стіну залишили незамащеною, аби показати, з чого хати будували раніше.
Ці блоки самі колись робили люди. Були спеціальне таке, знаєте, збите з дощечок обладнання, де їх туди набивали, забивали цю глину, полову, солому, що там в кого було.
Аби люди не покидали її рідний Жабокрич, Олена започатковує тут ще одну справу. За грантові кошти облаштовує теплицю, де вирощуватимуть перці.
Я вже зараз на сьогоднішній день можу створювати додаткові робочі місця в своєму селі.
А ще другий рік поспіль на подвір'ї прабабусиної хатини Олена облаштовує будиночок Святого Миколая.
Ми зараз живемо в надзвичайно важкий час, і нам в час, коли все руйнується, і зберегти набагато важче, але все-таки це потрібно робити для того, щоб пам'ятати своє коріння.
Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Ну, вже відреставрували.